Інформаційна битва за мирне вирішення російсько-української війни змушує шукати можливості для дипломатичних переговорів, яких немає в принципі, про що вказують вчорашня пресконференція Путіна і сьогоднішній обстріл Києва. Наочна дипломатія Кремля прямо з центра української столиці. Проте низка так званих експертів продовжують шукати чорну кішку в темній кімнаті, намагаючись позначити хоча б напрямки для майбутніх переговорів. Про домовленості, слава Богу, вже практично ніхто не говорить. Проте слід зупинитися на кількох моментах, які вислизнули від професійних коментаторів. Момент перший. Путін трансформує ідеологію російсько-української війни. Якщо спочатку її розуміли як боротьбу з нацизмом і за російську мову, то зараз антисемітський похід і тільки в другу чергу протистояння з НАТО на території України. Єврей Зеленський, нацистський київський режим, згубний західний вплив і відторгнення братської країни від материнської Росії – це все прояви сіоністської ідеології. Кремль поступово повертається до традиційного для себе антисемітизму, намагаючись зберегти нейтралітет щодо держави Ізраїль. Поки що Україна тут присутня лише в контексті, не як об'єкт агресії. Головне – не громадянська чи етнічна ідентичність. Головне – культурна, якщо не релігійна, в даному випадку православна солідарність із Москвою. Це дивовижний політичний феномен, коли заперечується ідентичність як базова форма соціальної самоорганізації, що може вказувати тільки на одне – Путін мислить категоріями чотирнадцятого-шістнадцятого століть і відкидає свою країну в часи Івана Грозного. Але найстрашніше, він намагається затягнути у свою яму всі пострадянські країни. Третій момент. Поділ йде не тільки по лінії хороший єврей, поганий єврей, хороший українець, поганий українець, а й по лінії оточення Зеленського, Верховна Рада. Ось ці всі розмови про нелегітимність зводяться до одного. Мирний договір на власних умовах підпишемо тільки з главою українського парламенту, тому що він легітимний, а президент нелегітимний. А те, що каденція нинішньої ради закінчилась в поточному році, його не бентежить, як і те, що парламентські вибори проводилися, м'яко кажучи, не зовсім законними підставами.
Бажання Путіна тотожне українському закону й українській легітимності. Приблизно така логіка дій російського вождя. З чого випливає вельми цікава обставина. Формально Путін вимагає нових виборів президента, з яким він нібито має намір підписати мирний договір. Але навіть якщо Київ і проведе такі вибори, то немає жодної гарантії, що він їх визнає. Усе просто. Визнання легітимності будь-якого українського керівництва тягне за собою визнання того, що в дві тисячі чотирнадцятому року не було ніякого антиконституційного перевороту, а відповідно немає жодних підстав для російсько-української війни. Відповідно, всі поточні розмови про мирні переговори – це дипломатичний виверт з метою нав'язати капітуляцію Україні. Причому неважливо, хто його підпише. Москва не стане дотримуватися будь-яких правил і домовленостей, навіть якщо окупує всю територію України. Якщо вам сподобалось дане відео, натисніть на вподобайку та підпишіться. Якщо у вас є інші пропозиції щодо майбутніх тем, залишайте коментар нижче, і ми побачимося наступного разу на каналі Гордий Українець.